Таки дочекалися у садку номер 17 Ромашка відкрили ще одну молодшу групу. За списком у ній вже аж 32 діток. Батьки зізнаються, на черзі стояли давно, тож тепер неби як втішені, що вдалося влаштувати малюка у садок. У мене черзі стояли довше час. Відкриття мав відбутися ще десь біля травня, на червень діти мають вже ходити, але садок був не відкритий. Ось і тільки черга в грудні відкрилася. Ми зібрали документи і подали в суд. Дочок. Дуже задоволені, бо тут дуже гарно, тихо, затишно, тепло. Дітям все новеньке. Так що діти з задоволенням ходять. Згодом тут планують відкрити ще чотири групи. Якщо вдасться, каже завідуюча закладу, то зможуть прийняти тих малят, котрі є на обліку. Батьки реєструвалися і на 13-й рік, і на 14-й рік. Так як в 13-му році вже не відкрилися, не вдалося відкрити ці наступні групи, то всі діти вже будуть приходити в садочок з 15-го року, коли здасться наступна черга. І ті діти. Які були записані на 13-й рік і на 14-й рік вони всі підуть в садочок, якщо буде зданий з вересня 2015 року. Утім, на початок навчального року далеко не всі маленькі івано-франківці охоплені дошкільною освітою водночас вирішується питання із влаштуванням до садків дітей зі сходу. До 700 дітей десь не попадало в чергу, але майже 200 дітей: 180-190 не з'явилися в дошкільні закладі. Це ті батьки. Діти, яких прийшли за чергою, і вони мали законну можливість бути в дошкільних закладах, вони просто не явилися, відмовилися від дошкільних закладів. Є немало дітей, які сьогодні прибувають разом з батьками східних областей і ми. Через комісію, яка сьогодні є в управлінні освіти, де зараховуємо цих дітей в наші дошкільні заклади. У перспективі очікується відкриття садків у пасічні вовчинці та хриплені. Якщо втілять все заплановане у життя, каже Михайло Вересто, зможуть на 95% забезпечити дітей дошкільною освітою.